У Швейцарії п'яний росіянин напав на українську сім'ю в потязі. Чоловік пред'явив за швейцарське громадянство та несплату податків. Шокуюча історія, яка може статися з кожним. Як діяти в такій ситуації? Українка виграла у номінації «Варшав'янка року». Хвиля ксенофобії та хейту накрила дівчину. Чи винна вона? Розбираємось. Українці готові ризикнути та прийняти небезпечні умови праці за кордоном. Умови можуть бути пов'язані навіть з торгівлею людьми. Що їх спонукає так ризикувати вже за мить. Чи готовий Путін до війни з НАТО? Після України може бути Балтія? У Нідерландах хочуть оновити правила для чоловіків-біженців з України. Які нові умови проживання? У Польщі заявили, що більше не зможуть приймати українців як біженців. Польща втомилася від українців? Тільки переїхав за кордон і загинув. Вбивство сімнадцятирічного хлопця з України у Дубліні. Про все це і не тільки. Це канал про українців за кордоном і те, що чекає наших громадян за межами України. Чекаємо на ваші коментарі та відповіді на питання. Підпишіться, щоб не пропустити найголовніше. Нещодавно розгорнувся конфлікт, який сколихнув соцмережі. Сім'я, яка складається з маленької дитини, жінки та чоловіка, під час поїздки в потягу спілкувалася українською, що й привело до сварки, яка потім закінчилася фізичною розправою та приїздом поліції. Чоловік, який назвав себе руським чоловіком, погрожував вдарити дитину та розправитися з її батьком, якщо вони не вийдуть на найближчій зупинці. Далі пряма мова. Сіли навпроти даних людей, якщо це люди. Конфлікт виник через те, що даний персонаж почув, як я з чоловіком розмовляю українською мовою. Мій чоловік народився у Швейцарії, має швейцарське громадянство, розуміє чудово українську, так як його батьки родом з Білорусі, розповідає постраждала українка. Весь конфлікт дівчина знімала на відео, що ще більше обурювало росіянина. З агресора сипалися питання, чому ти не в окопі із своїми співгромадянами? Чому не покажеш свій швейцарський паспорт? Українка зазначила, що на постраждалих та нападника на пероні вже чекала поліція, яку викликали очевидці. Росіянин спробував сховатися назад у потяг, але правоохоронні органи його затримали. Важлива деталь. Весь діалог, якщо його можна так назвати, нападник хвалився своїм швейцарським паспортом і вишуканим знанням німецької мови. Як і очікувалося, при перевірці поліцією ніяких документів у росіянина не було. І німецькою він, звісно, не говорив. Дівчина вимагає розголосу та розраховує на швейцарську поліцію і владу. А як би ви відреагували на таку поведінку у ваш бік? Поділіться думкою у коментарях.
У Нідерландах також змінюються правила для біженців з України. Тільки в цей раз виключно для чоловіків. Виконувачка обов'язків міністра у справах міграції Мона Кейзер повідомила, що українські чоловіки-біженці, які працевлаштовані, відтепер мають самостійно забезпечувати себе житлом. Водночас жінки з дітьми й надалі перебуватимуть під опікою держави. Нідерланди поступово підходять до межі своїх можливостей у наданні притулку українським біженцям. Політикиня зазначила, що за нинішніх умов логічно, щоб українські чоловіки, які працюють і отримують дохід, самостійно знаходили та оплачували житло. Також вони можуть звернутися до свого роботодавця. Нідерландці, які працюють, теж самі забезпечують собі житло, пояснює міністерка. За повідомленням ЗМІ, у Нідерландах виникли серйозні труднощі з розміщенням біженців. Місцева влада б'є на сполох, адже центри прийому настільки переповнені, що новоприбулим українцям вже відмовляють у поселенні. Асоціація муніципалітетів країни називає ситуацію вкрай критичною та закликає уряд терміново вжити заходів. Зараз у Нідерландах діє близько дев'яноста семи тисяч місць для розміщення біженців, але майже всі вони вже заповнені. Кейзер вважає, що немає нічого надто суворого в тому, щоб просити українців, які втекли від війни, самостійно дбати про житло. Водночас вони зазначили, що змусити їх робити це не може, адже за європейськими домовленостями українці мають право на проживання та освіту. Вона уточнила, що жінки з дітьми й надалі отримуватимуть притулок від держави. А от українців, які прибувають до Нідерландів з інших країн Є С, заохочуватимуть повертатися туди, звідки вони приїхали. У Червоному Хресті розкритикували заяви Кейзер, зазначивши, що вони не допомагають вирішити проблему. Люди звертаються до нас у відчаї вже понад рік. Політики мали знайти рішення раніше, створити більше місць для біженців з України. Добре, якби вони могли жити окремо, але вільного житла просто немає. Неможливо перекладати всю відповідальність на самих людей, сказав речник організації. А що ви думаєте по цьому приводу? Згодні з заявою Кейзер? Пишіть у коментарях. Номінування українки Кіри Сухобойченко на конкурс «Варшав'янка року» спричинило хвилю хейту та ксенофобських коментарів на сторінці міської ради Варшави у Фейсбуці. Конкурс із понадстолітньою історією вшановує жінок, які роблять значний внесок у розвиток міста та надихають інших. Для участі не обов'язково бути полькою чи корінною жителькою Варшави. У різні роки перемагали жінки, народжені за межами Польщі. Цього року до дев'ятки фіналісток потрапила українка з Євпаторії Кіра Сухобойченко, яка переїхала до Варшави, коли їй було вісім.
Вона заснувала міжнародний молодіжний рух «Летючі рюкзаки», що об'єднує школярів з різних країн для обміну ідеями щодо покращення освіти. Кіра також координує інтеграційно-адаптаційний центр для українців і поляків у Варшаві. Має нагороди Тадеуша Мазовецького та Януша Корчака, входить до списку чемпіонок LinkedIn. Після оголошення її кандидатури у спільноті Фейсбуку міської ради з'явилося понад п'ять тисяч коментарів, більшість із яких мали ксенофобський характер. Користувачі ставили під сумнів право Кіри брати участь у конкурсі. Хвиля хейту спрямована не проти її досягнень, а саме через її походження. Адміністратори Фейсбук-сторінки міської ради не реагували на коментарі з проявами мови ненависті. Це викликало критику депутатки Варшавської міськради Зофії Смелки-Лещинської, яка зазначила, що така пасивність може виглядати як мовчазна згода. Вона підкреслила, що подібна бездіяльність лише посилює відчуття ізоляції у самої Кіри та жителів міста й суперечить уявленню про Варшаву як про відкрите і толерантне місто. Нагадаємо, минулого року ем зе ес України презентувало Вікторію Ші, віртуальну представницю з консульських питань, створену за допомогою штучного інтелекту. Її зовнішність змодельована на основі української співачки та моделі з Донецька Розалі Номбре. Після презентації в соцмережах розгорілися суперечки. Частина користувачів критикувала Вікторію через колір шкіри, стверджуючи, що вона не має типово української зовнішності. Тож повернемося до роботи за кордоном. За результатами опитування, двадцять сім відсотків українців готові погодитися на ризиковану роботу як за кордоном, так і в інших регіонах України. Йдеться не лише про зайнятість без офіційного оформлення, а й про умови, що можуть містити загрозу потрапляння в ситуації, пов'язані з торговлею людьми. Близько сімнадцять відсотків опитаних заявили, що погодилися б працювати без офіційного оформлення чи підписаного контракту, фактично позбавляючи себе трудових гарантій. Також тринадцять відсотків українців готові виконувати роботу за кордоном у закритих приміщеннях, а ще дев'ять відсотків на таких самих умовах всередині країни. Крім того, два відсотки опитуваних визнали, що могли б віддати роботодавцю свої особисті речі, зокрема мобільний телефон, на час працевлаштування. Фахівці наголошують на необхідності уважно перевіряти умови працевлаштування та не погоджуватися на неофіційну роботу, особливо за кордоном. Вони застерігають, що такі пропозиції часто стають початком трудової експлуатації чи навіть торговлі людьми. Водночас в Україні спостерігається двояка ситуація. Чимало вакансій залишаються без жодного відгуку. До переліку потрапили десять професій – від технічних і робітничих до медичних і державних, на які з початку року не подано жодного резюме.
З настанням осіннього сезону роботодавці активніше шукають працівників торгівлі, освітян, комплектувальників і спеціалістів, готових працювати за межами країни. Кількість пропозицій роботи зросла у виробничій галузі, сфері освіти, роздрібній торгівлі та серед робітничих спеціальностей, а також у напрямку працевлаштування за кордоном. Окремо зазначається, що Польща залишається однією з найзручніших країн для праці українців. Місцеві компанії добре розуміють особливості українських працівників і мають досвід їхнього працевлаштування. Напишіть в коментарях, чи погодились би ви працювати за кордоном без офіційного оформлення. У червні дві тисячі двадцять п'ятого року в Лондоні генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що протягом п'яти років Росія може бути цілком готовою до війни з Альянсом. У своїй промові він зробив низку доволі неприємних для слухачів висновків про посилення військової потужності Москви та про те, що оборонні можливості самого НАТО виявилися далеко не такими ефективними, як очікувалося. Марк Рютте заявив, за три місяці Росія виробляє стільки боєприпасів, скільки всі країни НАТО разом за рік. Ми очікуємо, що російський В П К за цей рік випустить тисячу п'ятсот танків, три тисячі броньованих машин і двісті ракет «Іскандер». А вже через п'ять років Росія може бути готова піти війною проти НАТО. Для Кремля НАТО завжди залишалося символом небезпеки, навіть попри те, що Альянс ніколи не висловлював ворожих намірів щодо Росії. Путін, продовжуючи гонку озброєнь заради власних імперських амбіцій, сприймає будь-яку військову силу як потенційного суперника. У його уявленні Захід споконвіку прагнув заволодіти російськими ресурсами, тому головною метою нинішнього протистояння він бачить не просто тиск на опонентів, а фактичне послаблення та розкол НАТО. Розхитування НАТО з боку Р Ф вже відбувається, а країни Балтії, як члени НАТО, сьогодні є так званим тіньовим осередком війни між Росією і Альянсом. Від початку Великої війни в Україні російські військові збільшили кількість провокацій у Балтійському регіоні. Військові кораблі Р Ф відкривають попереджувальний вогонь по кораблях НАТО в Балтійському морі, винищувачі скидають пальне та обстрілюють літаки-розвідники Альянсу. Марчин Пшидач заявив, що країна більше не зможе приймати біженців з України. Польща опинилася на межі своїх можливостей у прийому українських біженців. Пряма мова. Вчора я розмовляв з однією із шведських дипломаток. Я запитав її про внутрішні проблеми, і вона сказала мені, що в цілому ми є відкритим суспільством, але в ситуації, коли масштаб перевищує можливості прийняти людей, коли масштаб перевищує можливості інкультурації, починаються проблеми. І ми таких проблем у Польщі не хочемо.
Я думаю, що в цьому сенсі ми вже перебуваємо у кінці шляху. Ми більше не можемо прийняти, сказав Пшидач. На запитання кореспондентів про те, чи планує Варшава надалі приймати українських біженців, польський посадовець не дав чіткої відповіді. Пшидач додав, тут потрібно перш за все почати їх інкультурувати. Це відбувається через освіту, але, звісно, не можна допустити ситуації, за якої будуть створюватися якісь окремі округи. Але вони створюються, це відбувається в цілому у Польщі. Тому я кажу, що не можна допустити цього. В Ірландії в центрі для біженців вбили сімнадцятирічного українця. Хлопець перебував в Ірландії всього тиждень. Подія сталася у середу, п'ятнадцятого жовтня, в районі Донагмет, на території житлового комплексу Гретенвуд. У службі у справах дітей та сімей повідомили, що в цьому закладі надають підтримку людям, які звертаються по притулок. У поліції повідомили, що, прибувши на місце події, виявили важкопораненого хлопця. Попри допомогу медиків, він загинув на місці. Також був поранений інший підліток та жінка. Їх госпіталізували. Підлітка підозрюють у причетності до злочину. Його затримали на місці, однак, виявивши порізи, одразу доправили до лікарні. Його життю нічого не загрожує, йдеться в матеріалі. Наразі поліція з'ясовує, чи було вбивство сімнадцятирічного хлопця наслідком його сварки з іншим підлітком. Загиблого звали Вадим Давиденко. Він приїхав до Ірландії лише кілька днів тому й мешкав у центрі для шукачів притулку разом із трьома іншими неповнолітніми, без супроводу дорослих. За даними ЗМІ, хлопець зазнав серйозних травм голови, обличчя та верхньої частини тіла. Постраждалим, якого доставили до лікарні, виявився сімнадцятирічний юнак із Сомалі. Під час інциденту постраждали ще двоє підлітків, проте одному з них вдалося відбитися від нападника. Працівниця комплексу, яка спробувала втрутитися в бійку, отримала незначні поранення. Українські жінки масово виходять заміж за поляків. У дві тисячі двадцять четвертому році зареєстрували п'ять тисяч триста п'ятдесят дев'ять шлюбів, удвічі більше, ніж торік. В Україні ж навпаки, за дві тисячі двадцять п'ятий рік уклали сто п'ятдесят тисяч шлюбів. Це на двадцять відсотків менше, ніж у дві тисячі двадцять третьому. Напишіть свою думку на рахунок цієї новини у коментарях. На цьому все. З вами був канал Українці за кордоном. Підтримуйте нас підпискою, залиште свою думку в коментарях та поставте вподобайку для поширення. До зустрічі!